Доброго дня. Сьогодні чудовий день. Вон, розпалив камін. І хочу вийти подивитися, що у нас з сонечком. Як бачите, сьогодні, сьогодні погода радує. Це, це, звісно, не найідеальніший день. Бачите, такі є перисті, чи як вони, хмари, які насправді забирають багато енергії. Але прямо зараз сонечко лупить, але воно лупить за хмар. Подивимося кут. Значить, якщо кут майже під прямим кутом, не зовсім. Трошечки все-таки воно б'є десь ось так от, поки що. Десь кут до... ще не в зеніті. Ще йому можна трошки піднятися через пару годин. От. Панельки чисті. І зараз подивимося, скільки ми можемо з цього забрати. Для чистоти експерименту включимо чайника, щоб навантаження було більше, ніж е, генерація, щоб панелі видали по максимуму. Зараз у нас світла немає. Ми живемо повністю на сонці. От. Чайник тут два і два кіловата. Так, дивимося. тисяча сто шістдесят вісім ватт. тисяча сто двадцять чотири. Акумулятор майже заряджений. От. Потужність, яку дають панелі зараз. Все-таки оці хмари вони забирають. Оце виходить скільки? двадцять п'ять-тридцять відсотків. У мене там скріншот є. тисяча п'ятсот вони видавали десь двадцять хвилин тому. Вот. тисяча сто сорок три. Ось, тисяча двісті, бачите? Розганяється. Загалом цього достатньо. Вон акумулятор на п'ятдесят два і чотири, тисяча триста. Тобто до тисячі п'ятисот вони дають в таку погоду. Що є дуже непогано, тому що чайник зараз виключиться, він закипить. І потужність зразу впаде, бо зарядить як акумулятори до максимуму. тисяча триста п'ятдесят. Як на мене, це дуже добре. Як для зими, двадцять п'ять-тридцять відсотків панелей, тисяча триста сорок. Красота!
Так, ну що, в гаражі. Е, я виключив свинець, який був в паралелі з літієм, тому що у свинця максимальна напруга нижча, ніж максимальна у літію. От, тобто свинець тепер працює тільки на малий інвертор, а літій, феромфосфат, працює на великий інвертор. От, і з п'ятниці я не включав. Сьогодні у нас середа. З п'ятниці я не включав генератор. Сонячний день тільки сьогодні. <clears throat> Інші дні пасмурні. Нам вистачає. Вимикають у нас світло десь з пів дев'ятої ранку до першої другої і з четвертої, шостої до восьмої, одинадцятої, коли як. Вчора, здається, один раз тільки виключали. Ну, так. Но вистачає попрати. Чайник, бачили, вистачає. Що там, посудомийка, стараємося вмикати, коли є світло, тому що посудомийка підключена на малий інвертор два кіловати, а вона два і чотири. Тобто він, коли від акумулятора, він не здатен її тримати. Тільки коли включено двісті двадцять, тоді через нього байпас проходить і він тримає. От. Но загалом, загалом тарахтілка стоїть як резерв. Без діла. Що і потрібно було зробити. Так, і наступні кроки. Наступні кроки. Е, відтюнити напруги інвертора. Тому що якщо зробити йому плаваючу напругу ближче до максимуму заряду, то він працює так, мені не подобається. Він, коли дозаряджає до ста відсотків, він повністю відключає ем пе пе те контролер релюшкою, клацає. Тобто треба занизити трошки напругу максимуму, щоб він на floating плавав. Тоді ем пе пе те просто постійно працює, підбираючи режими. От. І, е, напевно, треба буде з п'яти кіловатного інвертора вихід пустити на двох кіловатний. Щоб той, що на двох, був постійно включений, бо він не має ем пе пе те, на ньому сонця немає. То він швидше як упс такий, е, з можливістю заряду акумулятора. От. І, та, і ще одна робота — це у мене чотири свинцевих акумулятора. <clears throat> Цей інвертор стоїть на двох нижніх. А два верхніх зараз взагалі не підключені, вони були в сороковосьмивольтовій схемі. Тобто мені треба два верхніх тепер від'єднати від збірки і пустити в паралель з нижніми, щоб було двадцять чотири вольта. І тоді у цього двох кіловатного інвертора буде, ну, в районі п'яти кіловат п'ять кіловат батарей свинцевих. І він буде собі спокійно крутити газовий котел. І на ньому ж також і висить посудомийка. Зим-, зимове сонце теж працює, треба правильно його готувати. Успіху вам! Дякую.